Попався бракований замок. Ми завжди пропонуємо клієнтам тільки перевірені надійні замки. Це Сантос португальський з нержавійки. Хорошо себе зарекомендували, однак все одно один з 10 попадається з глюком.
Выскакивает. О, вообще, видишь?
Ось тут ми бачимо, западає язичок. У нас завжди є замки з собою на заміну, щоб швидко вирішити це питання і нікуди не треба було їздити, чекати. Коли ми пропонуємо клієнтам замки, називаємо ринкову вартість по ціні в інтернеті. І деякі клієнти кажуть: у мене є там знайомі замочники. Ми кажемо: окей, без питань, ми вам навіть скажемо, які розміри замків. Єдине, але ми за ці замки відповідальності не несемо. Якщо ми привозимо замки, значить ми за них несемо повну відповідальність. Ми даємо гарантію не тільки на роботи, але й на товари, на замки, які ми надали. Тому ми щепетільно так ставимося до того, які товари пропонувати клієнти. Привеземо, поставимо з гарантією DveriPro, заміна замків, встановлення, ремонт, реставрація дверей, обшивка МДФом, шкірзамом. Звертайтеся.